Прогноз, що чекати Україні з тридцять першого жовтня до сьомого листопада по дням. Четверте, п'яте, шосте, сьоме. Ну, якщо брати взагалом, то я не скажу, що такі найкра-, найкращий тиждень, який у нас був, це, це не можна сказати, тому що говорять, на рівні понеділка у нас якби рух до якоїсь мудрості. Я так розумію, Україна буде чи рухатись, якась тема новин, чогось нового, можливо, це ми ж якусь отримуємо допомогу, чи, наприклад, до нас хтось прийде. Тому що тут якась ми рухаємось до перемоги, до мудрості. Це в нас тридцять перше. Першого у нас страшний суд. Як я його не люблю, ну він нас завжди супроводжує. Це якісь обстріли, щось, що якісь різного роду прильоти. Якщо ми беремо воє, по воєнному, а якщо ми беремо по-іншому, то це може, знаєш, бути якісь домовленості на рівні того, е, вона ще ж карта якби воскрешення мертвих. І тут можуть йти по цій, по цій же карті, можуть йти, наприклад, домовленості, з'їжджаються і ну, починають домовлятися, як будуть піднімати міста і таким чином нашу Україну відбудовувати, такі реорганізації. Так що тут більш туди, середа, в принципі, непоганий день у нас паж жезлів, це є різного роду знов новини, якісь починання. Є тут якась така невелика неймовірність прильотів, але, в принципі, день непоганий. Четвер, імператриця, найкраща карта, яка може бути. Чому найкраща? Тому що все, що буде робитися, воно якимось чином несе благо для України, несе те, що єднає Україну. Вона така, знаєш, карта зцілення ще по одній, по цьому. Можливо, тут і добавляться, повернуться назад якісь території. Так що вона, в принципі, хороша карта, і вона ж говорить і про, знову ж, можемо отримати допомогу, але тут якась більш глобальна, глобальне, щось таке більш глобальне. Так, четвер. П'ятниця.
Сім мечів. Нехороша карта. Чому вона нехороша? Це говорить про якесь загострення, про якісь підлі дії. Вони можуть бути як на фронті, так і в мир, в нас, мирному населенні. Опять же, можуть бути ці дрони, а може бути загострення на фронті. Субота у нас, в принципі, теж непогана карта, тому що ми будемо всі зайняті своїми справами. Так, може бути, знаєте, на рівні того, що ми знов якось просядемо енергетично і будемо собі думати, що робити, куди далі. Тим більше оця сім мечів, вона така нехороша, може там якісь приліти, і оце емоційний стан, знаєш, все пропало. Так що я думаю, що він такий буде цей день. І у нас слідуча неділя, саме неділя, і нам дають десять жезлів, якась важка така карта, і нас, знаєш, таке перетікання одного з іншого, що всім зробили, у, у п'ятницю зробили якусь підлість, ми в суботу не знаємо, що робити, і надзвичайно важко чомусь по десятки жезлів у нас в неділю. Про що вона ще може говорити, тому що мені не подобається ця геть інформація. Ну, як по мені, це щось, що відбувається на фронтах. Я не знаю, тому що якийсь розпач, знаєш, якісь такі розпачі в Україні, і якась оця підступність на рівні дьявола, не знаю, може десь знову активуються в нових містах у нас росіяни, тому що якісь такі розпачі. Не знаю, що вони там зроблять, але якось не дуже хороша з п'ятниці така, такий настрій.
Ну, мабуть, ще тому, що там затемнення буде восьмого числа, здається, затемнення. Треба бути всім обережним однозначно. Бажано, якщо ви не на фронті, то теж сидіть вдома, не виходьте нікуди в люди, просто будьте спокійними, не встрягайте в ніякі сварки, в розборки, пильнуйте свої емоції і взагалі намагайтеся бути спокійними, врівноваженими. І, звичайно, в наш час це трошки важко зберегти такий стан, але якщо є можливість, медитуйте, бо це реально така кризовий момент, але тішить одне, що після цієї кризи, і про це говорять всі астрологи, тарологи і екстрасенси, буде значно простіше і буде легше. Нам потрібно всім це пережити. І, до речі, у мене є запитання у зв'язку з цим. Чи розпочнуть путіноїди нову війну, скажімо, проти країн Балтії, щоб красиво програти?
Є такий розвиток подій, вони чогось там ще чекають, але я тобі скажу, що я цю тему юзаю з весни, вона, вона була, і зараз вона максимально близько. От максимально близько, тому що тут є підготовка, тут є якась доволі серйозна робота. Зараз вони над цим працюють. Так що можуть вони подібне зробити.
Так, а поки вони над цим працюють, то хтось інший працює над ними. І зараз я процитую цікаву інформацію, ми перевіримо, наскільки вона реальна і може здійснитися. Китай може відмовитися від Тайваню і натомість захопити Східну Росію на тлі слабкості Кремля, пише аналітик з нацбезпеки США Крейг Хупер. Підстави для перегляду китайсько-російського кордону є глибокими. Китай міг би легко знайти привід для скасування поточних угод, вимагаючи, щоб Росія повернула Владивосток, а також близько двадцяти трьох тисяч квадратних миль колишньої китайської території, якою Росія володіла з тисяча вісімсот шістдесятого року, додав він. Ідея цікава. Отже, питання, чи відмовиться Китай від Тайваню? Перше, друге згодом задам.
Він не відмовиться. Я, я одразу скажу, якщо він зараз відмовиться, то це не факт, що він назавжди відмовиться. Тому що в них є вибір по шість кубків, зараз їм запропонували щось, що вони давним-давно хотіли, вони на це згодяться. Ну, тобі зразу відповідь на інше запитання. Е, і, і воно відбудеться по правосуддю, але тут якби сама ідея нікуди не дінеться. Так що це може, знаєш, е, така взагалі є філософія Китаю, що вони вміють чекати. Вони можуть там на років п'ять-десять цю тему відштовхнути, а, а потім повернутися до неї.
І друге питання, чи захопить Китай Східну Росію?
Захопить. Захопить даже, навіть швидше, ніж ми думаємо.
А можемо по термінах подивитися орієнтовно коли?
Це буде або десь кінець двадцять третього, або двадцять четвертий рік.
І знов все зводиться до двадцять четвертого року. Теж в мене є цікава інформація, передбачення одного старця, яке ми теж проаналізуємо. І там мова йде про ті роки, які ми з вами говорили ще півроку тому. Але попередньо я продовжую цю тему, яка в нас зараз є, і хочу процитувати дуже цікаву інформацію. США розмістять модернізовані тактичні ядерні бомби у Європі раніше терміну. Їх доставлять уже у грудні, а не навесні двадцять третього року. Цей крок робиться для того, щоб утримати Москву від перетину червоної лінії. І водночас ми бачимо, що вона вже дуже близька до перетину червоної лінії, так? І тема брудної бомби – це тема номер один зараз. І я продовжую цитувати Ходорковського.
В нього така неприємна конспірологічна версія. Зараз ми проскануємо, наскільки вона реальна і правдива. Коли Запорізьку АЕС захопили вагнерівці, а після того там побували кадирівці, у пресі була інформація про те, що частина відпрацьованого ядерного палива пропала чи була вивезена. І в мене запитання, чи це правда? Якщо так, то хто вивіз і чи вивіз насправді?
Я думаю, що вивезли кадировці і, е, і так вони його вивезли. Але це будуть, будуть кадирівці, хоча вагнеровці там були, то, що називається в справі, вони щось там підготу-, підготували, знаєш. Можна сказати, що вони робили це в дві руки, але конкретно вивіз робили кадирівці.
Так, і продовжую цитувати, далі будемо перевіряти. Ходорковський допускає найгірший варіант. Він вважає, що російська влада загубила вивезене відпрацьоване ядерне паливо і не знає, де воно зараз знаходиться. І у них є хвилювання з цього приводу, що це паливо може десь випливти, причому у найнеприємнішому вигляді. І вони себе таким чином перестраховують від цієї ситуації. Перевіримо, чи це так.
Те, що вони загубили, це, це сто відсотків. Саме цікаво, що ніхто не знає де. Але вони не знають де. Є люди, які знають де, і вони це контролюють.
А яка доля того, що вони вивезли?
Його знайдуть, там доволі хороша доля, там, там не буде вилив, викид, знаєш, знайдуть і його якимось чином е, чи закопають, ну я не знаю, щось йому зроблять, тому що тут все, все відбудеться доволі добре. Е, його якимось чином збережуть, якось доволі правильно приберуть. Я не знаю, як це називається, але воно закінчиться тим, що добре. Там знайшли зовсім, знаєш, випадково, і як по мені, то ті, ті, хто знайшли, то довели до керівництва, тому що це якось на високому рівні про це знають.
Добре, тоді переходимо до наступної теми, і я буду цитувати президента Зеленського. Він говорить про те, що відступ росіян з Херсону – це інформаційна спецоперація, і так воно і виглядає. Я не бачу, щоб вони втекли з Херсону. Це інформаційна атака. Це така атака для нас, щоб ми пішли туди, щоб перекинули війська з інших небезпечних напрямків. Вони не готові покинути Херсон, але вони знають, що якщо ми досягнемо успіху, вони не зможуть вийти, сказав президент. І навіщо така гра? Ось цими словами все пропало по Херсону, ми йдемо звідти, якщо вони не збираються звідти йти. Що це за така спецоперація інформаційна? Для чого? У зв'язку з чим?
Ну, щоб положити велику кількість військових, там таким чином переломити війну. Так що там така цікава історія. І з хорошого, що це їм не вдасться, але все-таки вони її програли на якомусь етапі доволі, до, доволі гарно.
І ще такий варіант може бути, теж перевіримо, можливо, вони готують собі підґрунтя на майбутнє для своєї втечі. Їм ж треба якось готувати своє населення для такого, такої великої події.
Те, що вони знають, що вони звідти підуть, це, це сто відсотків. Там трошечки не та історія. Знаєш, їм якісь певні вимоги втриматися якийсь певний, певний час.
Добре, особового складу, чмобіків та техніки У Р Ф там зараз дуже багато на правому березі Дніпра. І питання моє наступне. Коли Всесвіт максимально сприятиме нашим військам для успішного продовження контрнаступу на цих територіях?
Ну, там, там працюють. Я не можу сказати, е, дивимося зараз наші, я не можу сказати, що в нас там мало людей, що там е, нема військової техніки. Е, на Херсоні працюють, е, там помінялася якось так, тактика, так що я не можу сказати, що там не буде такого контрнаступу, якого ми очікуємо, тому що чи будуть їх брати якимось чином в коло для, для того, щоб, щоб їх зібрати і вони не могли вийти. Там наша армія повністю поміняла тактику по Херсону. Вони поміняли і ми поміняли. Так що там, я не можу сказати, що там сили, у нас немає сил, чи ми там стали, і тут я теж не можу сказати, тому що нам дають зразу карту, говорять, на цьому напрямку працюють доволі серйозно, там все йде по плану, беруть, беруть їх в коло. Так що, в принципі, там теж все йде добре.
Добре. Чи повторяться масові обстріли, такі як ми мали в жовтні, десятого-сімнадцятого числа у листопаді?
Обстріли будуть, іноді будуть масові, але е, такого, знаєш, такої навали, я думаю, що вже не буде. Нас е, дають карту, що ми якимось чином, чи е, може це оці П П О поприїжджали, тому що якийсь захист, у нас став конкретно захист, е, і там немає такого в них ресурсу, щоб е, так багато кидати. Як по мені, вони будуть, вони обов'язково будуть, але вони будуть рідші. Це щось буде, знаєш, може одна, дві, може п'ять, ну не буде оці, ну це ж здуріти можна було сто ракет чи чого там летіло.
Чи впораємося ми із відключеннями світла? Чи відремонтуємо ми швидко наші ТЕЦ? І наскільки часу, наскільки місяців нам треба морально-психологічно бути готовими перечекати, поки будуть працювати наші усі служби?
Ну, по мені, приблизно ми будемо в такому стані десь три-чотири місяці. Це не про те, що там працювати не будуть. Вони будуть, але треба розуміти масштаб катастрофи. Не можна за одну добу, знаєш, все це зробити. Воно потребує дуже великих вкладень і дуже великого ресурсу. Е, взагалі, я просто пам'ятаю, як я тобі відповідала, і ми дивилися, що комунальщики без кінця працюють, працюють, працюють. І тут мені те саме показує, що вони будуть взагалі без дня і ночі працювати двадцять чотири на сім, але це величезний масштаб роботи, є які, якась межа людських сил.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.